Огляд костюма Санта Клауса. Цей персонаж все частіше і популярнішим стає в Україні. Приходить на зміну традиційному Дідові Морозові. Він більш сучасніший. Костюм складається з шапки, жилета з поясом, шуби, штанів і чобіт. Ось конкретно цей виконаний з оксамиту, колір стиглої вишні, і з білосніжним хутром оброблений. Чоботи для вулиці можуть бути, не лише в приміщенні. Термін виконання такого костюма 2 тижні з моменту точного узгодження ескіза, якого ви хочете, надання мірок, і тоді вже буде відлік пошиття. Ну, це ще потрібно уточнювати, чи немає черги на пошиття.